2 листопада. Як не розчаруватися? Тому хоч би не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево й не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Авакума, 3 розділ, вірш 17-18. Не знаю, як ти, а я завжди мріяла знайти гаманець з великою сумою грошей або виграти лотерею, щоб отримати суму з багатьма нулями. Я часто собі уявляла, на що витрачу отримані кошти. Оскільки я вважаю себе віруючою людиною, то, звісно, спочатку я б повернула Богові десятину. Трохи грошей віддала б на допомогу нужденним. А ще пожертвувала б на будівництво школи або церкви. А за решту коштів я б могла своїй родині купляти все, що заманеться. І знаєш що? Довгий час я молилася про гроші, але Бог не відповідав на мою молитву. Якось ввечері ми з батьком почали розмову на цю тему. Він мені сказав, що з приводу мого питання знає цікаву історію про благочестивого єврея. Якось троє друзів розповідали один одному про свої благословення. У мене не було дітей, але ми з дружиною запросили рабина, щоб той помолився. Він помолився, і в нас народилася дитина. А потім ще були діти. Слава Богу! Другому теж було за що подякувати Богові. Нас покинув старший син, і ми про нього довго нічого не чули. Запросили рабина, він помолився, і син повернувся. Слава Богу! А ми вирішили зайнятися бізнесом, але боялися, почав розповідь третій єврей. Запросили рабина, він помолився. Ми сміливо вклали всі гроші до копійки і залишились ні з чим. Тож у чому благословення? Перепитали його друзі. В тому, що я не розчарувався в рабині і, як і колись, вірю в Бога. Вірю, що у Бога є для кожного з нас особливий план. Тато закінчив розповідь думкою, яку я пам'ятаю до сьогодні. Якщо Бог не відповідає на твою молитву, значить Він знає, що ти можеш заробляти достатню кількість коштів сам. А ти не розчаровуєшся в Богові та його силі сьогодні?